1570 рік Гутенберг разом зі своїми партнерами винаходить друкарський станок, да, тобто інструмент, верстат, який допомагає не тільки переписувати вручну книги для того, щоб створювати їхній тираж. Як ми знаємо, в той час, наприклад, Біблія, вона переписувалась аркуш за аркушем вручну. Гутенберг в 1570 році винаходить верстат, який допомагає робити тиражі в дуже великій кількості і дуже швидко, і дуже дешево. І першою, ну ось, до речі, да, так виглядала перша Біблія, яку видав Гутенберг. Це була перша книга, яка була надрукована. А першою масовою рекламною кампанією вважають оголошення, яке було опубліковано <clears throat> через 4 роки після винайдення станку. В 1574 році це було в Лондоні. Це була друкована реклама, яка повідомляла про продаж релігійної книги англійського перекладу Біблії. Тобто це була з тих, <laughs> принаймні, яка зафіксована, перша масова рекламна кампанія. В цей час в Україні не тільки козаки пересувались на конях по степах, а також були надруковані перші друковані книги в Україні. В 1574 році Іван Федорович, він видає «Апостол» та «Буквар». Це були перші надруковані книги на території України. Ось приблизно такий вигляд вони мали.